Відкриваємо сторінку 83 нашого підручника. Ми продовжимо говорити про тварин і сьогодні розглянемо більш детально, як харчуються тварини. За способом харчування тварин поділяють на три групи. Тих, хто харчується рослинами, називають травоїдними. Тих, хто харчується іншими тваринами, називають хижаками. Всеїдними називають тих, які живляться рослинною і тваринною їжею. А тепер дайте відповідь на наступні питання. Ставте відео на паузу і давайте свою відповідь. У процесі надання відповіді вам допоможуть малюночки, які ви бачите на сторінці. Перше питання. Які звірі, птахи та комахи є травоїдними? Що вони їдять? Які тварини є хижаками? На кого вони полюють? Які тварини є всеїдними? Чим вони харчуються? Добре, сьогодні ми з вами розглянули тему, як харчуються тварини.